Так, розв'яжемо задачі на суміжні кути, на властивість суміжних кутів. Перша задача. Промінь, що проходить, проходить між сторонами кута, ділить його на кути, що дорівнюють п'ятнадцять градусів, сімдесят два градуси. Знайдіть градусну міру кута суміжного з даним. Значить, будуємо даний кут. п'ятнадцять і сімдесят два, це гострий кут в сумі буде. Отак ось. Так. Значить, промінь, який проходить між сторонами цього кута, ділить його на кути п'ятнадцять і сімдесят два градуси. Значить, це у нас буде п'ятнадцять градусів, а це буде сімдесят два градуси. Назвемо цей кут А, О, Б, С. Так, і необхідно знайти градусну міру кута суміжного з даним, тобто суміжного з кутом А О С, тому що даний саме він. Так, відповідно, добудовую сторону цього кута. Оце десь отак. Отак. Тобто необхідно знайти ось оцей кут. Так. За властивістю е, суміжні кути утворюють сто вісімдесят градусів в сумі. Тому, оскільки кут, я його назву А О Д, суміжний із кутом А О С, то сума кута А О С і А О Д дає сто вісімдесят градусів. Щоб знайти кут А О Д, а він є доданком, треба від суми сто вісімдесят градусів відняти е, кут А О С. Кут А О С, в свою чергу, розділений променем А О Б на дві частини, сума яких дорівнює куту А О С. Того, виходить, кут А О С – це сума кутів А О Б і Б О С. Можна обчислити, це буде вісімдесят сім градусів. Ну, а тоді кут А О Д це буде сто вісімдесят мінус е, оцей кут вісімдесят сім градусів. І отримаємо це. Значить, після того, як ви зрозуміли, як ви поясните, е, уму розв'язок задачі, як ви його знайдете, після цього оформляємо. Значить, починаємо із того, що нам дано. І так, дано. Кут А О С, далі промінь О Б, це внутрішній промінь, внутрішній промінь.
Внутрішній промінь кута А О С. Так. Тепер нам дано, що кут А О Б дорівнює сімдесят два градуси. Кут Б О С дорівнює п'ятнадцять градусів. Так, знайти кут А О Д. Так, значить, кут А О Д по умові задачі суміжний, суміжний куту А О С. Значить, скориставшись властивістю суміжних кутів, маємо, що кут А О Д дорівнює, плюс кут А О С дорівнює сто вісімдесят градусів. А кут А О С, в свою чергу, за властивістю вимірювання кутів дорівнює сумі кутів А О Б і Б О С. Дорівнює, тобто це буде сімдесят два градуси плюс п'ятнадцять градусів, буде вісімдесят сім градусів. Так, значить, звідси маємо, звідси кут А О Д, це буде сто вісімдесят градусів мінус кут А О С, і це буде сто вісімдесят градусів мінус вісімдесят сім градусів. Після обчислення маємо сто вісімдесят мінус вісімдесят це сто, сто мінус сім це буде дев'яносто три градуси. Так що відповідь дев'яносто три градуси. Отакий результат. Бісектриса кута М утворює з його стороною кут, що дорівнює тридцять шість градусів. Знайдіть градусну міру кута, суміжного з кутом М. Значить, малюємо кут М.
Так, це буде гострий кут, тому що бісектриса утворює тридцять шість градусів. А раз так, то весь кут вдвічі більший. Буде це сімдесят два. Отже, кут буде гострий. Так, ну ось приблизно побудували бісектрису. Е, маємо, це у нас кут М вершиною. Утворює тридцять шість градусів. Бісектриса, сказано, утворює тридцять шість градусів кут із стороною кута. Так, знайдіть, знайдіть градусну міру кута, суміжного з кутом М. Значить, побудуємо кут суміжний з кутом М. Отак. Тобто необхідно знайти величину цього кута, суміжного з кутом М. І так, як і в попередньому випадку, ми застосуємо властивість суміжних кутів, що сума їх тридцять шість градусів, ой, сто вісімдесят градусів. Ну і тепер назвемо ці кути. Значить, один буде А М Б. Так, бісектриса М С буде. І тут точку Д використаємо. І так, дано кут М. Далі М С його бісектриса. Триса. Далі відомо, що бісектриса утворює кут С М Д із стороною. І цей кут дорівнює тридцять шість градусів. Знайти кут суміжний з ним, це А М Б. Кут А М Б. Так. Значить, скориставшись властивістю суміжних кутів, маємо, що кут А М Б плюс кут М Б Д, а, навпаки Б М Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси кут А М Б буде дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут Б М Д.
Де кут Б М Д вдвічі більший за кут С М Д. Тобто кут Б М Д вдвічі більший за цей кут, тому що бісектриса ділить кут Б М Д навпіл. Тому виходить, що це половина кута Б М Д. Ну і дорівнює це два помножити на тридцять шість градусів, буде сімдесят два градуси. Отже, кут А М Б так, дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут Б М Д, це сімдесят два градуси. Ну і це у нас виходить сто вісім градусів. Отже, відповідь буде сто вісім градусів. Так, наступна задача. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них на вісімнадцять градусів менший за другий. Е, значить, цю задачу будемо розв'язувати складанням рівняння, тобто алгебраїчно. Малюнок будувати не будемо. Значить, пишемо відразу ж нехай один кут дорівнює х, тоді другий. А, значить, оце у нас менший х, а другий буде більший, хай х плюс вісімнадцять градусів, бо він більший на вісімнадцять градусів. Так. Ну і тепер, скориставшись властивістю суміжних кутів, маємо рівняння. Маємо рівняння. А, а рівняння буде таким, значить, сума цих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто перший кут плюс другий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Так, ну і далі х плюс х це два ікс плюс вісімнадцять градусів дорівнює сто вісімдесят градусів. Е, можна, до речі, поділити на два, оскільки все ділиться у нас на два. В результаті отримаємо х плюс дев'ять градусів дорівнює дев'яносто градусів. Ну, а звідси тепер уже х дев'яносто мінус дев'ять це буде вісім, ой, дев'яносто, ні, дев'яносто мінус дев'ять це вісімдесят один градус. Отже, що це ми знайшли? Це ми знайшли менший кут. Отже, один кут дорівнює вісімдесят один градус, а другий тире вісімдесят один градус плюс вісімнадцять градусів дорівнює дев'яносто дев'ять градусів. Ну, такі суміжні кути ми отримали. Значить, відповідь вісімдесят один градус, дев'яносто дев'ять градусів. Так, наступна задача. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них у три рази більший за другий. Ну, нехай не буду писати, напишу так. Перший кут позначимо через х, другий позначимо через три ікс, оскільки він втричі більший. Знову ж таки, скориставшись властивістю суміжних кутів, маємо рівняння х плюс три ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Значить, получаємо чотири ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Х буде дорівнює сто вісімдесят поділити на чотири, це сорок п'ять градусів. Отже, перший кут дорівнює сорок п'ять градусів, а другий, значить, він у нас втричі більший, це три по сорок п'ять градусів, получаємо сто тридцять п'ять градусів. Значить, відповідь сорок п'ять градусів, сто тридцять п'ять градусів. Так, наступна задача. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них становить три сьомих другого. Знову ж таки, будемо розв'язувати алгебраїчно. Значить, перший кут позначимо через х, а другий тоді виходить три сьомих від х. Скориставшись властивістю суміжних кутів, маємо рівняння. Перший кут плюс другий кут буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ну, домножимо на сім, щоб не було цього Знаменника отримаємо сім ікс плюс три ікс дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на сім. Додаємо десять ікс дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на сім. Звідси х як множник це сто вісімдесят градусів помножити на сім, поділити на десять. Значить, тут вісімнадцять залишається після скорочення. І перемножаємо вісімнадцять на сім. Можна вісімнадцять представити як двадцять мінус два. двадцять на сім – сто сорок. два на сім – чотирнадцять. сто сорок мінус чотирнадцять буде сто двадцять шість градусів. Получається такий кут. Отже, перший кут дорівнює сто двадцять шість градусів, а другий е, тире становить три сьомих від ста двадцяти шести градусів. Так, ну і сто двадцять шість поділити на сім, це буде вісімнадцять, вісімнадцять помножити на три, це буде п'ятдесят чотири градуси. Так, відповідь сто двадцять шість градусів і п'ятдесят чотири градуси. Так. Значить, поясню, як я швидко поділив сто двадцять шість на сім. Значить, ось де ми обчислювали і знаходили сто двадцять шість, <clears throat> то ми множили вісімнадцять на сім. Тобто вісімнадцять помножити на сім дає сто двадцять шість. Значить, сто двадцять шість поділити на сім дасть вісімнадцять. Ну, а далі вісімнадцять на три я помножу п'ятдесят чотири градуси. Так, наступна задача. Дано тупий кут А і гострий кут Б, градусні міри яких відносяться як чотири до трьох. Знайдіть градусні міри цих кутів, якщо кут суміжний з одним із них дорівнює вісімдесят градусів. Ну, оскільки суміжний кут гострий, то значить даний кут тупий. Відповідно, у нас буде, ми можемо тепер сказати, що вісімдесят градусів це буде кут суміжний до тупого, а тупий по умові задачі це кут А. Тому приступаємо до креслення. Значить, будуємо тупий кут. По умові задачі це кут А. А суміжний до нього кут Ось він. По умові задачі він вісімдесят градусів. Тобто цей кут вісімдесят градусів. Можемо визначити, звичайно, що оцей кут буде сто градусів. Значить, дам назву сторонам. Значить, тут B, C, D. Так. B у мене використано, не можу давати B. Хай Q це буде. Отак. Q C D. Значить, наступний кут гострий. Значить, гострий кут це кут B. Я його червоним намалюю. Це кут B гострий, він вісімдесят градусів буде. Значить, це B. І сказано, ой, по умові сказано, що він ось, до нього, кут А відноситься до кута Б як чотири до трьох. Так. Значить, якщо ввести коефіцієнт пропорційності, тоді цей кут буде три ікс. А цей кут буде тоді чотири ікс, якщо ввести коефіцієнт пропорційності. Так. Ну, виходячи із того, що нам дано, ми можемо знайти спочатку кут С А Д, як суміжний кут до кута С А Q. Це буде сто градусів. Звідси ми знайдемо х, а потім підставимо сюди і знайдемо кут Б. Значить, нам треба в задачі знайти градусні міри кутів А і Б. І так, дано писати не буду, напишу по діях. І так, перша дія. Кут С А Д дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут С А Q. А це дорівнює сто вісімдесят градусів мінус вісімдесят градусів. І це буде сто градусів. Так, друга дія. сто чотири ікс це і сто градусів. Так, звідси х буде двадцять п'ять градусів. Це ми знайшли коефіцієнт пропорційності. Тепер третє. Кут Б, він дорівнює три ікс, і це буде дорівнює три на двадцять п'ять градусів, буде сімдесят п'ять градусів. Значить, відповідь сто градусів і двадцять п'ять градусів. Такі величини цих кутів. Так, наступна задача. Знайдіть кут між бісектрисами суміжних кутів. Ну, для наочності побудую суміжні кути. Значить, беремо. Так, тепер необхідно побудувати бісектриси цих кутів. Значить, це перший кут у нас, а це буде другий кут. Значить, бісектриси ділять кут навпіл. Ну, приблизно. Оце буде, чи може червоним краще, мабуть, червоним проведу. Бісектриса буде червоним виділена. Так, ну і тут усе. Відповідно, нам необхідно визначити оцей кут. Я його також позначу червоним. Ось цей. Якщо розглянемо цей кут, то бачимо, що оцей внутрішній промінь його, який є стороною спільною для суміжних кутів, оцей внутрішній промінь, він ділить цей кут на дві частини, сума яких дорівнює оцьому куту. Значить, для кращого запису я використаю букви О, А, так, Б, С, Д, Е. Так, дано записувати не буду. Розв'яжемо задачу за малюнком. Значить, нам необхідно знайти кут Б О Д, кут між бісектрисами. Тому я відразу запишу вираз для нього. Це буде кут Б О С плюс кут С О Д. Так. А кут Б О С це половина кута А О С, оскільки це бісектриса, вона навпіл ділить. Тому я відразу ж запишу, що кут Б О С це одна друга кута А О С. Плюс кут С О Д це половина кута С О Е. Кута С О Е. А винесу одну другу за дужки. В дужках буде кут А О С плюс кут С О Е. Так. Кут А О С плюс кут С О Е це сума суміжних кутів. За властивістю вона дорівнює розгорнутому куту, тобто сто вісімдесят градусів. Одна друга помножити на сто вісімдесят градусів, получається дев'яносто градусів. Отже, А, кут Б О Д дорівнює дев'яносто градусів. Тобто, виходить така властивість, що кут між бісектрисами суміжних кутів прямий, тобто дев'яносто градусів. Трисами зараз запишу його. Прямий. Можна ще сказати, що бісектриси суміжних кутів перпендикулярні. Перпендикулярні між собою. Так, розглянемо задачу. Два кути відносяться як один до двох, а суміжні з ними як сім до п'яти. Знайти ці кути. Будуємо. Значить, перша пара суміжних кутів. Така, червоним буде побудована, друга буде синім. І я візьму цей кут вдвічі більший, ніж цей. Використаю це відношення один до двох. Тобто оце все, це буде х, а цей тоді два ікс буде. Так, тому я позначу, цей буде х, а цей тоді два ікс. Так, суміжні з ними кути, оці тупі. І якщо цей х, а, то цей буде сто вісімдесят градусів мінус х. Ну, а цей, відповідно, буде сто вісімдесят градусів мінус два ікс. За умовою задачі оці кути другі відносяться як сім до п'яти. Тобто сто вісімдесят градусів мінус х відноситься до ста вісімдесяти градусів мінус два ікс як сім до п'яти. А відноситься тут. Отримали таку пропорцію, скориставшись властивістю пропорції, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх, перепишемо це рівняння як добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх її членів.
на х. Розкриємо дужки п'ять на сто вісімдесят градусів мінус п'ять ікс дорівнює сім на сто вісімдесят градусів мінус чотирнадцять ікс. Перенесемо невідомі вліво, відомі вправо. Значить, мінус чотирнадцять переносимо з протилежним знаком, це плюс чотирнадцять ікс. Тут сім по сто вісімдесят градусів мінус п'ять по сто вісімдесят градусів. Виконуємо зведення подібних. Мінус п'ять ікс і плюс чотирнадцять ікс буде плюс дев'ять ікс дорівнює. Тут сім по сто вісімдесят, відняти п'ять по сто вісімдесят буде два по сто вісімдесят градусів. Звідси х як множник два по сто вісімдесят градусів поділити на дев'ять. дев'ять сто вісімдесят скорочується тут двадцять градусів, два помножити на двадцять градусів, получаємо сорок градусів. Таким чином оцей кут буде сорок градусів. А тепер необхідно записати, отже, один кут сорок градусів, тоді другий тире, а в два рази більший, два ікс він, раз в два рази більший, то значить це буде вісімдесят градусів. Ну, подивимося, чи все ми знайшли. Два кути відносяться як один до двох, а суміжні з ними як сім до п'яти. Знайти ці кути. Ну, ці кути це, мабуть, оці два. Тому відповідь я запишу два тільки. Кути сорок градусів, вісімдесят градусів. Ну, якщо необхідно знайти і два інших, то якщо тут вісімдесят, то цей сто буде. Якщо тут сорок, то цей буде сто сорок градусів. В принципі, там усно можна знайти все.